Трамваю не було.
Угу, угу.
Бажано лівого, але бажано і правого.
Щоб не було.
А, але якщо просто лівого не було, ми б затягнули на першій трамвайні і правий пропустили, а потім заїхали на другій трамвайні.
Ага. Ага, ага.
А, зараз дивимося. Ну, вже наступного трамваю там же ж явно немає.
Немає, немає, все, да.
Добре. А, і видивляємося, якщо наших пішоходів немає, то ми заїжджаємо на перші трамвайні.
Так.
Поїхали вже. Немає людей?
От. Ну.
Поїхали. Це хрен зна де людина. Пригальмовуємо. І ще тягнем, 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 заїжджаємо на перші, пригальмували. Правого трамваю ще більш немає.
Ні, немає.
Обережно тягнемо на другі трамвайні, але з двох сторін подивляємося. На тормозі, на тормозі, чисто на тормозі.
Не там.
Нам газ тут не треба, вона і без нас їде. Добре. І ми йому ще не перекрили дорогу, хай проїжджає.
Ага, там двоє. А вони нас пропускають.
Ми стоїмо.
Ми стоїмо. Да?
Давай, проїжджай, в тебе ж головна. Ну чого ти, блін, втичеш, блін? Ну їдрьом батон.
Так, маршрутка повертає.
Що там далеко? Погнали. І дивимося. Верха далеко? Так погнали, газку. Ще й показчик вімкнула, да?
Баха ще Да. Так, люди, люди, люди.
Зліва справа не буде? Погнали, погнали. Побачили, що можна, то їдемо. Наступних пішоходів немає. Проїжджаємо, проїжджаємо. Далі на перехресті ліворуч. Кому поступаємося?
Так, ми е, тільки зустрічки. Так, люди.
Немає, немає.
Немає, немає. Їдемо на уверен.
За ним, за ним, за ним, за ним, за ним, за ним. І зустрічку на трамвайних коліях.
Так.
Добре. Немає?
Люди.
І справа теж?
Так.
Добре, тоді погнали.
Налаштовуватися немає сенсу.
Немає сенсу.
Запарковано. Так, що це буде?
Далі, що у нас там буде цікавого?
двадцять.
двадцять відпрацьовуємо в правій смузі. Тож правий показчик, праве дзеркало. Тільки не повністю, бо там ще трошки перешкоди стоїть.
Ага.
Повністю ми після нього займемо. Ми так по краю йдемо.
Ага.
Добре. А тепер займаємо повністю. Дзеркало ще раз глянути. І вимикаємо показчик. Люди. Відсутні?
Угу.
Пошевелитись, може за стійку якось завтичили?
Ну, це їде, ми прикривались.
Добре, добре, добре. Добре, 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 добре. Хорошо.
Він переїжджав, і він точно не прискориться.
Так. Не факт, але його контролювати. Ніяк газанути. Далі наша ціль права смуга взагалі-то. Можна? Раз тут такі события, да?
Так.
А там машина, ну нічого страшного, ми її об'їдемо, да? До речі, тут біля стадіону теж можна зупинятися.
Так. Ага.
По центру стадіону.
По центру як сюди. А.
Оце так, як він стоїть.
А.
Пригальмувати, підкрутити, щоб ми вже об'їжджали машину, зупинитись.
Показати. І підгазувати.
Добре. Тільки більше треба було підкрутити. Газку, газку.
Ага.
Уже виїхали, то погнали.
Так, тут треба перерахувати, перерахувати.
Дивимося, треба, ні?
Ну, а ще можна було.
Да, погнали. Дивимося, дивимося.
Так, що тут?
Там ще й чувачок он став на поворот. Якраз ми в тему перелаштувались. І вимикає. Ми ж перелаштувались?
Так.
Добре. А далі що в нас?
Пішохідний перехід.
Їдем, їдем. Він вільний?
Трамвай.
Ні?
Перекриваємося, да.
Добре. Куда? По-перше, суцільна, по-друге, там чувак.
Чувак.
Ну, чувака провтичили.
Чувак.
Чувака провтичили.
Провтичив. Ай-яй-яй.
Вимикаємо.
Так, трамвайчик.
І нам треба після суцільної.